Мій розсадник в цьому році виглядає так. Довжина його дванадцять метрів, ширина шість метрів, затіняюча сітка шістдесят і дві сорок п'ять в три слоя. Тут в мене вже касетка Клері дві тисячі і це тисяча триста. Використовую касету вісімдесят четверту, але це касета з збільшеним об'ємом і дуже правильної форми, що дуже важливо. Впливає це на кореневу систему. Так, ванна, там де я замішую торф, торф, райкава. От такі е, фогери, е, які в каплю не туман роблять, а каплю тридцять вісім літрів водовилив. В прошлому році ця територія половинка використовувалася як перша фаза закалки, тому тут і висять отакі фогера капельні. Це в мене туман, фогер, туман в такому вигляді. В цьому році туман використовувати не буду, все під плівкою. В прошлому році так використовував. В принципі, в мене вдалий був варіант вирощування цей. Пробую в цьому році. Ось такий в мене розсадник. Тут дощ, це місце, щоб нарізати вуси, і від доща ховаємося.